Из мертвых смертью смерть поправ, и сущим мертвых смертью смерть.
Я вибачаюсь, обмежено доступ, будь ласка. Е, Згідно з статті тридцять шостої обмеження на визначений період для забезпечення публічної безпеки і порядку.
Повторюю, згідно договору, приміщення галереї взято під охорону управлінням поліції охорони. У разі спроби незаконного проникнення порушники будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.
Нам сказали журналісти, що в корпусі тридцять дев'ятому відбуваються певні слідчі дії. Що це за слідчі дії можуть бути?
Ну, е, наприклад, коли я просив як адвокат, щоб мені надали е, ухвалу суду, е, на підставі якої це все відбувається, мені відмовили у цьому. Очевидно, швидше за все, жодного рішення суду на проведення певних дій немає на даний час. Ну і так само ж не допускають, щоб перевірити, що там відбувається, на якій підставі.
А які аргументи були у працівників поліції, коли вони вас не допускали до приміщення будівлі?
Вони вказують, що у них укладений договір з музеєм на охорону об'єкту. Ну і вони виконують вимоги цього договору, ну, таким чином.